Схоже, президент все-таки знайшов час для вас.
Президент Володимир Путін виграє в першому турі з переконливими сімдесят два відсотки голосів.
Це незручний результат. Що було би для вас задовільним результатом, пане президенте? Сотня. Наша країна не буде без уряду навіть на мить. Я видаю попередження, що будь-яка спроба зловживати законом, включаючи Конституцію, мають бути обмежені. Свобода слова, думка, масові комунікації та право на приватну власність є основними елементами цивілізованої держави, і вони мають бути захищені.
Ми не російські військові!
Ви не можете знищити весь світ. Вона моя нова дружина. Я видаляю вас з книг історії, Людмила.
Назад з пекла. Ваше.
А ви цього не хочете? Санкт-Петербургу потрібні дива, Володя. О, дива. Може зайняти додаткові п'ять хвилин. Причина смерті демонічна. Тільки я можу врятувати вас та вашу родину від ув'язнення, щоб гарантувати недоторканність. Я маю бути президентом.
Путін, лютий дві тисячі двадцять четвертий, від студії «Кінодениш».